Сто років легенді саме під такою назвою в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Легоцького тематичним заходом продовжили відзначати столітній ювілей спортивного клубу «Русь» Ужгород.
Це е, таке логічне продовження е, святкування сто років легенді, так можна сказати, про нашу команду СК «Русь». п'ятнадцятого серпня ми розпочали це святкування, розпочали так досить урочисто, відкрили виставку, були різні презентації і так далі. Ну а сьогодні продовжуємо у такому, в такому самому руслі. Сьогодні будемо мати лекцію, присвячену СК «Русь», досліднику історії цього клубу Михайла Рущака, ну а також показ фільму про СК «Русь» у пошуку літаючих вчителів.
п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року багато хто з ужгородців дивився у небо. Над маленьким містом пролітав літак. Разом з ним до Ужгорода прибула одна дуже поважна особа.
На фільм журналіста Максима Мельника, лекцію футбольного історика Михайла Рущака завітали поціновувачі спорту, ветерани футболу, гравці команди майстрів еф ка «Ужгород».
Нам пояснили, тут будуть показувати фільм про перший ужгородський клуб, то ну, це цікаво дізнатися історію рідного міста, тому виявив бажання прийти і подивитися.
На завершення заходу присутні оглянули виставку та поділилися враженнями.
Мене вразило багато архівних матеріалів, тому що це були тридцяті роки, і організатори могли зібрати багато архівних і вирізок з газет, роботи Василя Федака, і багато картинок, фотографій, оригіналів того часу.
Виставка «Команда літаючих вчителів. Легенда закарпатського футболу» діятиме ще до п'ятнадцятого жовтня. Тож усі охочі можуть іще встигнути доторкнутися до славної сторінки історії нашого краю.